Хай почує тебе Господь у день смутку, захистить тебе ім'я Бога Якова. Нехай пошле тобі поміч зі святині, і хай допоможе тобі з Сіону. Хай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Хай дасть тобі за твоїм серцем і здійснить кожний твій задум. Ми радітимо твоїм спасінням і в ім'я нашого Бога підіймемо наші стяги. Хай Господь виконає усі твої прохання. Тепер дізнався я, що Господь спас свого помазанця. Він опікуватиметься ним зі свого святого неба. Спасіння в силі його правиці. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям нашого Господа Бога. Вони похитнулися і попадали, а ми встали і набираємося сили. Господи, спаси! Царю, вислухай нас того дня, коли ми взиватимемо.